Привіт! Сьогодні я розповім вам про людину, яка відкрила незалежній Україні шлях у великий космос. Це Леонід Каденюк. І гарантую, деякі факти ви точно не знали. Перший космонавт незалежної України, але не перший політ у його житті. Каденюк до польоту на Колумбію у 1997 році вже мав за плечима більш ніж 15 років підготовки. Він навчався в Радянському Союзі у школі льотчиків-випробувачів і навіть готувався до польоту на радянському Бурані. Але програма згорнулася, і він фактично вдруге йшов до космосу вже як українець. У космосі він проводив ботанічні експерименти. Так, Каденюк взяв на борт шатла рослини ріпаку, сої та ячменю і вивчав, як вони ростуть у невагомості. Його місія була настільки успішною, що результати досліджень лягли в основу подальших наукових програм НАСА та українських вчених. Його тренували разом з американськими астронавтами за повною програмою НАСА. Українцю довелося скласти всі тести. Він виживав у джунглях з мінімальним спорядженням, навчався евакуації після приводнення і навіть тестувався на психологічну витривалість по кілька годин у спеціальних камерах. На борту шатла він узяв з собою український прапор, державний герб і кобзар. Ці символічні речі він повернув на землю та передав Україні, а пізніше казав, що в момент старту думав про те, що вперше в космос іде не просто космонавт, а представник незалежної України. Після польоту він працював в Верховній Раді, займався популяризацією науки та постійно зустрічався зі школярами. Часто казав, головна місія – надихати молодь не боятися мріяти. Каденюк мав унікальну звичку говорити з дітьми перед найважливішими подіями. Він вірив, що щирість дітей очищає думки. Навіть перед запуском шатла він зустрічався з українськими школярами, які подарували йому маленький прапорець. Саме він побував у космосі, а під час польоту він таємно співав українські пісні. В екіпажі він жартома казав американським астронавтам: «Може, заспіваю?» І вони завжди відповідали «Just do it». Каденюк обожнював українські народні пісні і казав, що вони допомагали тримати дух. Леонід Каденюк не просто космонавт, це символ того, що українці можуть підкорювати Всесвіт. Якщо хочете більше історій про наших героїв, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.